Дорогі мої земляки, серпень місяць особливий для кожного із нас, жителів міста Чугуєва. Адже в серпні місяці ми святкуємо день народження нашого земляка Ільї Рєпіна. В серпні місяці ми традиційно проводили міжнародний рєпінський пленер. І в серпні місяці до нашого міста приїжджало дуже багато гостей. В серпні місяці ми святкуємо день народження нашого рідного міста Чугуєва. Цьогоріч, на жаль, через російську воєнну агресію такої можливості ми позбавлені. Але війна, попри горе, сльози, руйнування, все ж безсила перед нашими віковими традиціями, перед нашою історичною пам'яттю, перед покликом наших душ і сердець. І сьогодні, як і роки поспіль, я з великою радістю вітаю вас з головним святом нашої громади – День народження нашого рідного Чугуєва. За 384 роки існування на долю нашого міста випадало чимало випробувань, але наші предки гідно долали труднощі, перемагали у війнах, відбудовували та впевнено крокували вперед. Наразі Чугуїв знову на передовій у боротьбі за волю та незалежність нашої України. Під обстрілами та бомбардуваннями ми продовжуємо творити сторінки нашої сучасної героїчної історії. В ній про трагедії загиблих та поваги захисників, самовідданість волонтерів та згуртованість мешканців, тугу на чужині та безмірну любов до батьківщини. Як ніколи раніше, особливого змісту набуває сьогодні день визволення міста від фашистських загарбників у роки Другої світової війни. Він надихає, сповнює віри та впевненості у перемозі над російськими нацистськими окупантами. Тож особлива шана та підтримка від усієї громади нашим відважним захисникам, що боронять рідну землю та наближають перемогу. У ці святкові дні мої найщиріші подяки усім, хто докладає зусиль, аби місто жило, люди мали належні умови та отримували необхідні послуги. Ви справжні герої сучасного Чугуєва. З не меншою повагою звертаюсь до земляків, які вимушено покинули домівку. Поділяю їх біль, сум та тугу за рідним краєм. Ви для Чугуєва завжди його рідні діти, на яких він чекає завжди.
Дорогі друзі, вітаючи вас із святами нашої громади, впевнена, вірив в перемогу та подвоєне відродження нашого міста. Наша неймовірна любов до Чугуєва, яку особливо глибоко сьогодні ми відчуваємо, спонукатиме та надихатиме нас на самовіддану працю задля розвитку громади. Ми обов'язково відновимо зруйноване, побудуємо нове, розфарбуємо наш Чугуїв новими яскравими кольорами. Працьовитістю, наполегливістю, згуртованістю, мудрістю, патріотизмом ми завжди були сильні та досягали високих цілей. Впевнена, що у нас попереду щасливе майбутнє у мирному українському Чугуєві. Ми разом ще реалізуємо безліч проєктів і збудуємо місто своєї мрії. На нас чекають теплі зустрічі в улюблених місцях, незабутні яскраві свята на центральній площі, прогулянки затишними вулицями та парками. Буде все, чим ми звикли пишатися та що нам дуже близьке та дороге серцю. Ми ж чугуївці, горді, мужні, незламні. Найскорішого миру всім нам та нашому рідному Чугуєву, добра та благополуччя кожній родині. Дорогі мої земляки, від щирого серця я ще раз хочу привітати кожного із вас із нашими дорогими святами, з днем народження нашого рідного міста. І саме головне, що хотілося б сьогодні побажати, саме найголовніше – миру, миру, миру. І щоб всі сім'ї були разом, і щоб якомога швидше ми всі зібралися на нашій центральній площі і відсвяткували ще раз дружньою чугуївською родиною День міста і День перемоги.